Вітаємо вас! З вами телебачення Ларжанського ліцею. Сьогодні ми знімемо репортаж із спортивних змагань «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ», що проходять на базі Ларжанського ліцею.
Це день, коли вся наша ліцейська родина об'єдналася, щоб довести: сила у команді, у дружбі, у підтримці одне одного. І сьогодні ми візьмемо інтерв'ю учасників та їхніх вболівальників. За кого ти вболіваєш найбільше?
Я вболіваю за Ларжанський ліцей, бо вони амурські тигри.
Вітаю! Як називається ваша команда?
Амурські тигри!
Як у вас настрій перед змаганнями? Хвилюєтесь?
Є мале хвилювання, але все добре.
Все супер, але трошки хвилююся.
Я дуже хвилююся, але знаю, що ми переможемо.
Я майже не переживаю.
Хвилювання завжди є, але все добре. Я трішки хвилююся, але сподіваюся, що ми переможемо.
Що для вас означає гасло «ПЛІЧ-О-ПЛІЧ»?
Для мене пліч-о-пліч означає єдність, повагу, щоб дійти до спільної мети.
Як ти вважаєш, хто сьогодні переможе?
Я сподіваюся, що переможе наша команда, а, але взагалі рано робити висновки, так як все може перевернутися.
Яка атмосфера панує на трибунах сьогодні?
Атмосфера просто неймовірна, вона гучна та заряджена. Ми всі трошки переживаємо, але все одно підтримуємо одне одного.
Що об'єднує вашу команду сьогодні?
Нас об'єднує підтримка одне одного та бажання грати командно.
Чому ти обрала саме волейбол?
Тому що багато років я не могла займатися спортом, та в мене сестра займається волейболом, і я вирішила пойти по її шляхам.
Дуже дякую, бажаю вам успіхів сьогодні на подальших змаганнях.
Дякую.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми команда збройних класів Павичі.
Як у вас настрій перед змаганнями? Хвилюєтесь?
Так.
Ні. Ні.
Кого ти вважаєш головними суперниками?
Нікого. Немає рівних.
Багатянський ліцей.
Камишовський ліцей. Нікого. Нікого.
Що для вас важливіше, перемога чи участь і чому?
Перемога.
Участь, емоції.
Перемога.
Звичайна перемога.
Перемога та отримати ось такі емоції.
Дякую, бажаю вам успіхів сьогодні. Дякую. Вітаю! Представтесь, будь ласка.
Добрий день, я капітан команди Леви Комишівського закладу Печуна Ліна.
Який у вас настрій під час змагань?
Хороший. Зараз ми програли одну гру, але чекаємо наступну гру, щоб ми виграли.
Чудовий.
Чудовий. Чудовий. Чудовий.
Чи відчували ви підтримку глядачів сьогодні і чому для вас вона така важлива?
Відчували. Відчували. Ми підтримку відчували, і для нас це дуже важливо, тому що ми віримо в наступну перемогу.
Була підтримка, я думаю, що це найважливіше.
Що для вас важливіше, перемога чи участь?
Не головне перемога, а найголовніше – це участь.
Під час гри ми отримуємо дуже чудові емоції.
Вітаю! Представтесь, будь ласка.
Старонекрасівський заклад загальної середньої освіти, команда «Сніжний Барс».
Чи підтримуєте ви один одного під час змагань?
Так.
Так.
Звісно.
Що для вас означає гасло «Пліч-опліч»?
Це означає підтримувати один одного, йти поруч і бути разом.
Вітаю! Представтесь, будь ласка.
Багатянський заклад загальної середньої освіти. Наша команда «Панда».
Як ти вважаєш, чи важко бути частиною команди?
Ні, не важко, це дуже прикольно та сумлінно ми всі робимо велику працю.
Що для тебе означає гасло «Пліч-опліч»?
Для мене гасло пліч-опліч означає бути разом, підтримувати кожного з нас.
Які емоції ти відчуваєш після вашої першої гри?
Ми засмучуємося, але йдемо далі.
Які емоції ви відчуваєте після вашої першої гри?
Просто супер! Ми виграли першу гру.
Емоції просто запальні.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, наша команда називається «Ірбіси». Ми з Кам'янки, з Кам'янського ліцею.
Які у вас настрої під час змагань?
Гарні, мандраж є, а так все добре.
Як готувалися до сьогоднішнього дня?
Ми дуже інтенсивно е, тренувалися, дуже переймалися та готувалися к цьому.
Що для вас означає пліч-опліч?
Командний дух.
Перемога.
Підтримка.
Єдність.
Допомога. Спритність. Старання.
Яка гра вам сьогодні сподобалась найбільше?
Більше за все мені сподобалася гра Ларжанського ліцею проти Нової Некрасівки.
Як ви підтримуєте свою команду?
Оплесками, словами підтримки.
За кого ви сьогодні вболіваєте?
Я вболіваю за Ларжанський ліцей.
Що для вас означає гасло «Пліч-опліч»?
Командна гра.
За кого ви сьогодні вболіваєте?
Я вболіваю за Ларжанський ліцей.
Як вважаєте, хто сьогодні переможе?
Я вважаю, що переможе Стара Некрасівка.
Спортивні змагання «Пліч-о-пліч» у Ларжанському ліцею вже котре доводять, коли ми разом, нам усе під силу.
Залишайтесь активними, спортивними і не забувайте, перемога завжди поруч з тими, хто діє пліч-о-пліч. З вами було телебачення Ларжанського ліцею. До нових зустрічей і нових перемог!